Привіт з самого центру, з самого серця Європейського Союзу, з міста Брюссель. Я знаходжуся в залі для прес-конференцій Ради ЄС, порожній у цей час, тому що зараз ранній ранок, я вже мала включення на Еспресо ТБ, на Слава ТБ, на свої улюблені телеканали. А зараз хочу вам трошки розповісти про європейський космічний щит і про загрози, які Росія, виявляється, несе вже з космосу для Європейського Союзу і для, власне, інформації, яку передають європейські супутники і містять у собі. Отже, що стало відомо цього тижня? Цього тижня стало відомо, що Росія веде війну, гібридну війну проти Європейського Союзу не лише на суші, не лише у повітрі своїми дронами чи там на морі своїми підводними човнами, але також і у космосі. У космосі на орбіті літають два російських супутники, їх назви Луч-1 та Луч-2, можете погуглити. Такі якби непримітні російські <laughs> космічні пташки. Що вони роблять останнім часом? Останнім часом європейці почали помічати, що ці супутники міняють траєкторії на підозрілі траєкторії. І тобто, летячи на орбіті, вони, коли бачать поряд з собою європейський супутник, вони обирають, звісно, провідні європейські держави, де в супутнику є чим поживитися, де, можливо, є якась сенситивна інформація, де, можливо, є розвідувальна інформація і так далі. І вони міняють траєкторію, підлітають до цього супутника настільки близько, щоб отримувати інформацію з нього, зчитувати його сигнали, які супутник передає назовні, передає, власне, на землю у свої центри управління на території Європейського Союзу, і зчитує цю інформацію, те, що передає супутник. І таким чином росіяни отримують дані, які можуть використовувати і під час гібридних атак, і під час своїх повітряних атак, і під час своїх морських атак, і взагалі насправді невідомо, що їм вже вдалося зчитати, тому що є супутники як цивільні, є так і військові. Про цивільні нам більш охоче розповідають, про військові, звісно, ми розуміємо, що це таємниця. Але відомо, що ось росіяни цими своїми двома супутниками Луч-1 та Луч-2 останнім часом проводять такі інформаційні диверсії. Що для цього робить Європейський Союз? Вчора на прес-брифінгу Європейської комісії речнику, який відповідає саме також за космос, Тома Реньє, поставили питання, то Європейський Союз в курсі взагалі дій Росії у космосі? І що Європейський Союз буде робити? Чи просто буде спостерігати і казати, так, ми знаємо, ми занепокоєні? І Тома Реньє сказав, що так, що це не новина, що Росія атакує, інформаційно атакує європейські супутники вже останні роки, а може навіть і 10 років, як він сказав. От, і, власне, Європейський Союз до цього готовий. Вже зараз є європейський сателіт Галілео, який якимось чином протидіє таким діям російських супутників, тобто, скоріш за все, що він має систему захисту своєї інформації, якщо от з ним порівнюється, до нього наближається ворожий, вже можна сказати, супутник і намагається зняти інформацію, намагається вкрасти її, то цей супутник на це реагує. І другий момент: Європейський Союз прямо зараз будує європейську космічну стіну, європейський космічний щит, European Space Shield, який є одним із флагманських проєктів у рамках стратегії «Готовність 2030». А ми знаємо, що Європейський Союз готує стратегію «Готовність 2030», щоб до 2030 року бути повністю готовим відбити будь-які загрози ззовні, і насамперед це, звісно, загрози з боку Росії, і, власне, мається на увазі загрози на суші, на морі, у воді і у космосі. І ось Європейський космічний щит – це один із таких от флагманських проєктів, який має бути реалізований найближчим часом, і вже, до речі, по планам ЄС він повинен бути запущений, перша його черга, вже в середині 2026 року. Звісно, нам ніколи не розкажуть всі деталі, тому що ми розуміємо, що космічний захист, космічні технології і так далі – це все-таки предмет секретності, але тим не менш ми розуміємо, що це буде частина, це буде як сітка павутина супутників, які передають один одному інформацію, які розуміють, що відбувається в космосі, розуміють, які дії робить ворог своїми супутниками, і таким чином захищають цивільні і військові супутники держав-членів Європейського Союзу від зовнішнього вторгнення. Тож будемо вважати, що проблема дуже скоро буде вирішена, і в середині цього року вже запрацює європейський космічний щит, до речі, повітряний щит також у планах, і отже цим щитом будуть прикриватися від російських атак. А з вами знову ж таки була Тетяна Висоцька з Брюсселя. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок. Я зараз трошки лінива, тому що нема підписників, <laughs> нікому розповідати, а розповідати мені є що, і будуть і цікаві трансляції, і цікаві локації. Тож підписуйтесь, не пожалієте. Гарного дня!